Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком, сторінка за сторінкою, рядок за рядком читати нашу українську святу книгу для кожного українця, наш Кобзар, і брати ті пророцтва, які нам сьогодні промовляє наш Тарас. Отже, ми продовжуємо, продовжуємо твір Гонта в Умані, частину точніше, і всі гуляють, а де ж Гонта? Чом він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Перепрошую, тут перепідключимо телеграм, щось він. Ось він, телеграмчик. Всі гуляють, а де ж Гонта? Чом він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Чому не співає? Нема його, тепер йому, мабуть, не до неї, не до співи. А хто такий? У чорній кереї через базар переходить. Став, розрива купу, ляхів мертвих шука когось. Наглянувся два трупи, невеличких взяв на плечі і позад базару через мертвих переступа криється в пожарі за костьолом. Хто ж це такий? Гонта горем битий, несе дітей поховати, землею накрити, щоб козацьке мале тіло собаки не їли, і темними улицями до де менше горіло, поніс Гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає і як Гонта плаче. Виніс поле геть от шляху свячений виймає і свяченим копа яму, а Умань палає. Світить Гонті до роботи і на дітей світить, неначе сплять одягнені, чого ж страшні діти, чого Гонта ніби краде або скарб ховає. Аж труситься, із Умані де-де чуть гукають товариші гайдамаки. Гонта мов не чує, синам хату серед степу глибоку будує, та й збудував. Бере синів, кладе в темну хату і не дивиться, ніби чує. Ми не ляхи, тату, поклав